Утримались?
А, сьогодні в Різному Любов Петрівна має довести до, до депутатів опитування по питанню увіковічення пам'яті захисників і захисниць жителів територіальної громади.
Все, да. Все, дякую.
Все, дякую, да. Зайдеш потім там. Ой, Боже, Боже. Прошу, Любов Петрівна, доведи, щоб знали, хто як проголосував.
Як ви всі знаєте, у нас з шістнадцятого вересня по шістнадцяте листопада проводилось опитування. Всього в опитуванні взяло двісті тридцять чоловік, із них п'ятдесят чоловік проголосувало через сайт і сто вісімдесят через старостинські округи. Якщо взяти питання, ем, опитувальника, висадка іменних дерев, е, сквер чи алея з табличками з іменами захисників і захисниць та їх фото, то сквер набрав п'ятдесят дев'ять голосів, алея набрала сто тридцять шість голосів. По другому питанню, це встановлення пам'ятника, монументу обеліска, так чи ні, то, е, за так встановлення пам'ятника проголосувало сто сімдесят сім, е, чоловік з двохсот тридцяти. По пропозиціях, це було третє питання, інше. Ваша пропозиція, е, я, е, пройдуся по старостинських округах окремо. Е, По Іванівському старостинському округу десять, е, дали, надали пропозиції щодо, е, меморіальних дошок. По Миньковецькому старостинському округу, м, проголосували за дату пам'яті, е, і, е, використання коштів на З С У і дошка пошани. По Цвітоському старостинському округу було, були пропозиції дванадцять, е, за банер зі спільним фото захисників, це по селі Цвітоха, і також дванадцять, е, це пам'ять саме в селі Цвітоха. Ну, так було написано, так я, е, вам озвучую.
Пам'ять,
Пам'ять.
Що-небудь.
що це таке?
Якась пам'ятна дата, я так зрозуміла.
Да, да, то що, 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 що виберете?
А що це?
Пам'ять.
Щось виберуть, що виберуть?
Це щось.
Більшість тоді.
Крім того, було, була пропозиція сквер з фонтаном і лавочками.
Не пишуть, я що.
Ем, назвати вулиці, на яких проживали захисники в їхню честь. І так само пам'ятник в селі Цвітоха з фото і коротким описом про героя. Двоє, м, громадян проголосувало, що кошти виділити на З С У. Так, по Ногачівському старостинському округу, е, проголосувала, м, надала пропозицію одна людина у сквері єдиний монумент для всіх і дошку, на якій вписувати імена героїв. Е, Перемишль, е, Я так зрозуміла, що встановити якийсь пам'ятник біля клуба хочуть саме в селі. По Хоровецькому старостинському округу е, проголосувало шість за меморіальну дош, е, за меморіальні дошки на фасаді навчального закладу загиблим героям.
Ви їдьте туди на комісію.
М, По Улашанівці проголосували за стелу і щоб усі захисники були в рівних умовах. Це все.
Доведено до відома, давайте, депутати, думаємо, все одно нам треба буде щось приймати, але я б хотів би, щоб це питання все перенести на після закінчення війни. Ми ще не знаємо, скільки в нас чого буде.
Сама розумна пропозиція двох людей з цвіточком.
Після закінчення війни.
Вас там же приїхали фотографії.
Що віддати кошти на З С У?
М?
Що?
Відносно коштів на З С У чи.
Да. Да, зараз треба підтримувати З С У, а не
На даний момент, да, треба ж
А,
пам'ятники
життя спасати
Да.
встановлювати.
так, Світосів е, ще проголосували п'ятеро після завершення війни.
людей, а не.
Все після завершення війни.
О, ще це. Оце й правильно.
А тоді й будемо рішати. Я маю таку пропозицію, що на слідуючу сесію треба запросити Тарасову, довести це все, обсосати і зачитати і дати їй відповідь. Проголосувати нам. Отакі то пироги.
У школах вже встановлено пам'ятні дошки.
В кого є ще які пропозиції в різне, якісь виступи? Немає. На цьому сесія Улашанівської сільської ради.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім депутатам. Старосту, будь ласка, лишіться. Е, заступники лишіться, секретар.
На слідуючу сесію визначати ніхто.